Вітаю. Російські пропагандисти продовжують тішитися відключенням світла в Україні і чекають, щоб українці вийшли протестувати проти обстрілів. В їх уявленні протести у нас чомусь повинні бути з вимогами капітуляції. Це наївні очікування. Українці зазвичай протестують, коли мають підозру, ніби влада хоче підписати перемир'я з ворогом. Зрештою, ну це вже все не нове, тому почекаємо, коли там у них з'явиться щось оригінальніше, а сьогодні розкажу про дещо інше. Цього тижня російська пропаганда досить багато плодила всякого навколо армії та спрямованого на армію. Причому не стільки на нашу, скільки на свою. І там були просто навіть феєричні випадки. Перше – це смішна і водночас ганебна спроба зробити яскраву біографію генералу Сергію Суровікіну. вісімнадцятого листопада у телеграм-каналі Сладков, який веде воєнкор та репортер В Г Т Р К Олександр Сладков, з'явився пост е, таким дуже яскравим заголовком. Батя генерала Суровікіна, виявляється, збив три американські літаки, загинув на Далекому Сході, відводячи свій палаючий літак від житлових кварталів. Ну і далі в тому пості описується, як в шістдесят шостому році на авіабазі біля Уссурійська під час тренувального польоту відмовили двигуни винищувачів, і льотчик Володимир Суровікін загинув, рятуючи житлові будинки від руйнування цим самим літаком. Посмертно він отримав нагороду, орден чи, чи медаль, там, вже не пам'ятаю, за цей подвиг. І ця історія тим більше прикметна, що місяць назад літак впав на житловий будинок в російському Ейську, і там російський льотчик успішно порятував себе ціною життя цивільних росіян. Ну, так от, через п'ять з половиною місяців вдова льотчика народила сина Сергія. Пізніше його назвуть генерал Армагеддон, пише воєнкор Сладков. І додає сльозогонних подробиць. Коли він, тобто Сергій Суровікін, був командувачем Далекосхідного військового округу, то він завжди їздив на могилу батька. Ну, що тут сказати? Це все дуже швидко підхопили російські ЗМІ, вони тут же це показали у себе, почали розказувати, російські пропагандисти там в себе порозписували, вийшла в усіх там друковних ЗМІ. Ну от, і відповідно там колеги Сладкова також там написали, що е, головком В К С Суровікін увічнений у перемор'ї, що круто, коли в нашій армії є такі офіцерські династії. Е, і навіть якась місцева влада там організувала піонерів і фото в газету. І от цю історію почали тягати по всім, по всім, по всім можливим каналам. Е, і е, навіть в Вікіпедію внесли про те, що батька генерала Сергія Суровікіна, от він там герой. І все це продукування фейку йшло собі повним ходом, і все в них було, в принципі, добре, якби раптом не виявилося, що того героїчного льотчика, от який там загинув, насправді в нього є живі родичі.
І е, його правнук Володимир Мазич розповів у Фейсбуку, що його прадід не мав синів, у нього була лише донька. Проблема в тому, написав він, е, цей правнук е, цього Мазича, е, Мазич, е, е, цього льотчика, що ми в сім'ї не знаємо, хто такий Сергій Суровікін. Більше того, пост е, от Володимира Мазича прокоментувала дочка льотчика Ангеліна Суровікіна, яка написала: «Дякую, Володюшка, за правдиву і чесну статтю, за підтримку, за пам'ять про мого батька, твого прадіда», <laughs> написала ця жінка. Ну, спочатку воєнкор Сладков намагався щось там наполягати на своєму, добре, хоч не розказав, ніби оцей генерал Армагеддон позашлюбний син, бо вже зовсім би вийшло нескрепно якось. Але на підтвердження своїх слів правнуку опублікував сімейні фото загиблого льотчика, його документи, фото там його дружини і дочки, і додав, що просить не робити свого прадіда учасником війни в Україні, яка принесла тільки горе, страждання сотням тисяч людей, і не робити його подвиг елементом будь-якої красивої біографії. Так що далі наполягати на брехні стало вже зовсім якось непристойно, вийшло по-дурному, російські пропагандисти зганьбилися, купа газет написала про це також, про цю ганьбу. Але от тут, знаєте, що цікаво в цій всій історії? От е, Сладков не є е, якимсь таким, знаєте, некваліфікованою людиною. Взагалі, е, відомий воєнкор, щоб перевірити цю інформацію, чи є Суровікін, чи є його батько цим льотчиком, це десь вимагало півгодини. Просто позвонити в прес-службу Міністерства оборони, знайти і уточнити. І я не буду вам розповідати, що він тупий і щось там не зрозумів. Ні, він не тупий. Вони просто вважали, що родичів живих у цього льотчика нема, і просто придумали. От придумали цю всю історію, ну, думаючи, що там немає нікого живого, хто би підтвердив і сказав, що ні, це, це не його батько. І, в принципі, це насправді от таке видумування біографії, воно не перше, ну, вони Путіну видумали біографію, тому що з офіційної біографії Путіна слідує, наприклад, що він народився через десять місяців після того, як його уявний батько загинув на фронті. Ну, отаке от. Таке диво сталося. Мабуть, там якось зайва хромосома зіграла свою роль, не знаю. І тут також видумали просто батька Суровікіну. І от подумайте просто, от що має бути в голові у людей. Він же цей сам Суровікін же ж, він, ну, я маю на увазі генерала Суровікіна, він же ніяк нічого не сказав цього. Взагалі, оце все тривало тиждень, він ніяк це не коментував. Ну, не можна так, так сказати, що він про це не чув. Тобто він з цим погоджувався, з оцим видумуванням його біографії. От що в голові у людей, і які вони мають бути, які, якщо вони вигадують собі батьків. Ми тут дивуємося, що вони вигадують історію. Послухайте, вигадати історію – це все-таки, ну, щось, що стосувалося там не тебе, і десь воно було давно. Да? А тут вони особисто вигадують, вони соромляться своїх батьків, вони соромляться себе, вони вигадують собі уявних батьків. От з такими людьми ми маємо справу. Такі люди керують російською армією. Ну, це все таке.
Паралельно там, знаєте, я от подивилася росій, російські, там взагалі з, з їх Міноборони, от вони запустили оцей фейк, вони вигадали оце, от намагалися вигадати біографії і, і вигаданого батька. І це не дивно, тому що вони, якщо подивитися їх телеканал «Звізда», то там такі просто можна подивити, побачити фантазії, що, ну, я просто такого <laughs> ніде ніколи не бачила взагалі. От, наприклад, що вони розказали про нашого Залужного. Давайте подивимося.
Залужного я знаю еще с две тысячи четырнадцатого года, с две тысячи пятнадцатого года, когда он на Дебальцевской операции был просто командиром э, роты. Э, он отличался всегда особой жестокостью, прежде всего к мирному и гражданскому населению, ну и непосредственно к нашим ополченцам. То есть, если кто-то в плен попадал, жесточайшее было обращение, и таким образом он завоевал, наверное, на поле э, боя за счет жесткости и отношения и к гражданским лицам, и к нашим ополченцам, завоевал такой авторитет.
Ну, Залужний, я так думаю, з дві тисячі дев'ятого, мабуть, року менше як бригадою не командував. Це десь так в разів десять більше, ніж рота. Е, ну, а всередині липня дві тисячі чотирнадцятого року був призначеним заступником командира сектора С, який от все, все, все Донеччину, тобто всім угрупуванням. Ну, тобто це така, знаєте, фантазія за фантазія. Е, і е, ще в них зараз от там же е, фантазія така нова, свіжа, про те, що воюють у нас, виявляється, тільки російськомовні повністю, і їх тільки мобілізують. І знову ж таки найяскравіша ця теза лунала е, на телеканалі Міністерства оборони «Звізда».
Мобилизация идет поголовно в русскоязычных областях Украины, почти не затрагивая западные. Об этом сообщила сегодня с утра, эта новость появилась, РИА Новости. Таким образом, киевский режим, как утверждается, пытается решить задачу уничтожения потенциально опасного для него именно русскоязычного населения. И маленький момент. Там есть цифры, что на Львовщине мобилизовано, внимание, просто вдумайтесь, тридцать человек, а в, ну, во Львове, а в Ивано-Франковске сорок.
Вся стратегия мобилизации выборочная. Киев тоже она минимально захватывает, потому что все-таки столица, настроение в столице всегда влияет на общую повестку. Но э, мобилизация массовая, тотальная, все равно неизбежна. Уже сейчас мобилизовано огромное количество людей. Э, в военкоматах до миллиона еще просто стоят в очереди, что называется. Те, кто в самом начале э, СВО пришли и сами записались.
Як в них поєднується, що в воєнкоматі черга з мільйона і те, що е, з Львова і <laughs> Івано-Франковська воюють тридцять і сорок людей, ну, я не знаю. Це просто, знаєте, вже фантазія. Я вже не кажу про Київ, який ніби як взагалі е, ніяк не призивається. Ну, в Києві воює, так, щоб вам було зрозуміло, кожен тридцятий мешканець Києва.
От просто кожен тридцятий мешканець Києва так чи інакше був залучений до бойових дій. Або там в, в лавах тероборони, або в Зе Се У, або ще десь. Ну, тобто, от, от реальність отака. Ну, я не знаю. Е, і е, оце паралельно з цим у них також зараз е, нова історія про наступ на Білгород. От є тепер така історія, вони її також на цьому тижні дуже активно розповідали. Давайте дивіться.
Расстрелы, военно-полевые суды и трибуналы должны действовать в армии. Военная прокуратура и военная полиция должны иметь все возможности и основания для ареста, если надо, создание штрафных батальонов. Не к мамке под юбку, а в штрафбат. Хватит этой бабской разнеженности, этих педерастических слюней. Это вечно обиженных, сопливых взрослых мужиков. Нас обидели, мы там. У тебя в руках оружие. Слабых, которые поверили нацистской укропропаганде и попытались сдаться в плен, выводят и расстреливают. Сильный бьется до конца. Если надо, погибает как герой.
Ну, от це нам трошки не те показали, але це також от нова і така от лінія російської пропаганди, де вони, якщо попередньо з'ясовували, як там не так мобілізують, от, то тепер в них повний поворот, вони розповідають, що от нема чого це там нити, що у вас там щось не вистачає, там зброю не ту дали чи ще щось, ідіть і воюйте.
Действительно поступает информация.
Оце. І причому, що цікаво, от, коли Соловйов там закликає там, іти, вмирати, в нього є два дорослих сина, одному щось близько тридцяти п'яти років, іншому двадцять один рік. От цікаво, вони обидва в армії, да, на передовій, і вони от ето там будуть вмирати до останнього, чи вони в Лондоні і Італії? М? Е, причому, ну, от чому людина, яка особисто ніяк не ризикує в війні, от ніяк просто, її родина ніяк не ризикує, вимагає когось розстрілювати і когось іти і вмирати як герой. Ну це дуже, так знаєте, по-русски, по-пропагандистськи, я б сказала. Ось. Ну і е, е, також, не знаю, чи нам покажуть те, що я хочу про Білгород, ще не знаю, але от у нас також на цьому тижні була дуже активна така, е, розвивалася історія, коли, е, і ви, мабуть, також бачили це відео, але подивимося його ще раз, про, е, про те, як е, Виходили здаватися росіяни, і, ну, все було б добре, якби вони дійсно здавалися. Вони вирішили не здаватися, і замість здавання в полон вони, в принципі, почали стріляти. В результаті вони загинули. І от оця історія, вона викликала просто якусь таку от бурю. Е, тому що російська пропаганда тягала цю історію весь цей тиждень. Вони кожен день про це говорили, вони кругом про це говорили, а от з якими акцентами вони про це говорили, ми поговоримо з нашим гостем. Це Андрій Шаповалов, виконуючий обов'язки керівника Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України. Тому що вони не просто розповідали про цю всю історію, що це от воєнний злочин або не воєнний злочин, що там треба судити, не судити. А вони, в принципі, ну, я би сказала, так активно залякували. От це навіть лунало десь і у Соловйова про те, що е, ну, от не можна здаватися в полон, тому що вас в полон не візьмуть. Е, і тому я сподіваюся, що ми зараз почуємо Андрія Шаповалова і побачимо його. Е, і от взагалі би хотілося почути, ну, що там, що там ще відбувається, тому що явно є, явно є якась така, знаєте, дуже активна дія росіян на свою ж армію. І з цим, власне, от оцю історію, яка була Суровікіним, і з всіми іншими, які стосуються армійських якихось речей, і розкази там феєричні про Залужного, і розкази про те, що українці, от виявляється, там мобілізують рускоязичних, а не це оці спроби внести. Все це, в принципі, це є такий е, великий сектор такої пропаганди навколо армії. Навколо армії і спрямованих на армію. Ну і знову ж таки, і на нашу, на нашу в них виходить набагато гірше, тому що, ну, коли люди воюють, вони, знаєте, бачать, хто в них з яких областей, то дуже важко їм розказати, що з усього, з усього з, е, Західної України воює там тридцять або сорок людей. Ну, це смішно, це просто ніхто такого слухати не буде, такий, таку маячню. А, а от розказати своїм вони це можуть і розказують. І от ця от історія, де вони розказували про те, що от розстрілюють українці, розстрілюють полонених, це також спрямовано на саме російську армію. От я сподіваюся, у нас уже Андрій Шаповал мав з'явитися, Шаповалов мав з'явитися. Е, будь ласка. О, здравствуйте, Андрію.
Якраз вимкнули світло за хвилину до, до включення.
Ви знаєте, у нас також. Так що ми тут в одній, в одній ситуації.
Так.
Ну, я думаю, що ви також бачили це відео.
Ну,
І от скажіть, що це взагалі таке, що вони намагаються добитися? Тому що вони не, знаєте, вони ж не просто його показували, вони його дуже активно показували, дуже агресивно. І більше того, йшло воно у зв'язці з цим відео, яке е, ну, було на минулому тижні, коли вбили вагнерівця. І вбили, ну, судячи з усього, свої ж. І, в принципі, враховуючи, що на цьому тижні Е, скривавлену кувалду е, Пригожин відправив в Європарламент, так це таке пряме визнання, що це було зроблено е, за його наказом, а не просто так.
Так, е, е, ну це абсолютна і інформаційно-психологічна спеціальна операція, і Центр протидії дезінформації е, за нею уважно стежить.
Що це таке?
Е, ця операція, вона спрямована в першу чергу на те, щоб зупинити е, повальну здачу в полон е, російських е, мобілізованих, які сьогодні е, не готові воювати, які сьогодні абсолютно не мотивовані. І це свого роду е, такий звірячий е, засіб їх е, ні в якому разі е, не обирати життя, а йти вмирати в Україну. Це залякування, воно розраховано в першу чергу на внутрішню аудиторію, на тих е, солдатів, які зараз е, по мобілізації знаходяться в окопах, е, в холоді, в голоді, погано озброєні. Е, Що стосується історії ось цим е, чоловіком, якого ви зараз показуєте, е, то окрема історія, і була, була заява, відповідно, що він е, підписав власноруч дозвіл на обмін, але це е, нічого не зупинило е, Пригожина і росіян у цьому людожерському вбивстві, яке, ну, вообще за межею е, поняття людяності якоїсь, е, цивілізаційності, чи як би то сказати, от світло вимкнули. А, що стосується, знову-таки, адресатів, то це адресати, в першу чергу, а, внутрішня російська аудиторія.
Ну, тобто вони зараз залякують мобілізованих тим, що тут їх будуть страчувати. А які ще от вони на своїх мобілізованих, от я бачу цю зміну. Якщо, е, я ж кажу, я вже казала, що якщо ще там е, позаминулий тиждень вони говорили, ми розберемося, і все там на полігони, і, і, і знову, і Путін виїжджав на полігони, е, з ними там розбирався, чи добре вони постачаються, то на цьому тижні, наприклад, і Сімоньян, і е, е, цей Соловйов вже говорять, а що ви ноєте? От, що, що, що ви, мужики, терпіть. Ідіть і делайте подвиги.
Вони роблять дуже хорошу річ насправді. Вони підіймають градус в цьому котлі російської ненависті, і я переконаний, що це все закінчиться тим, що вони повернуть зброю проти тих, хто їх до цього підбурював. І щось мені підказує, що Соловйови, Сімоньяни, вони за всі свої оці заклики до війни, вони докликаються, вони вже фактично покликали війну до себе в країну в двадцять першому сторіччі, але е, мені здається, що вони особисто на себе викличуть саме війну.
Бо буде, будуть запитання в росіян а, через кілька, кільку, кілька часу, а, що до того призвело. Бо ви послухайте а, оці ось опитування, які відбуваються на території Росії, там чи за планом іде операція, а, чи досягає Росія мети, і ви почуєте вже сьогодні а, якесь нерозуміння того, що відбувається, і вже, мабуть, дурні ну, здогадуються, що навряд чи план був такий дев'ять місяців воювати в Україні, зайти у зиму з абсолютною відсутністю результату, відступити з Херсону і закидувати мирне населення ракетами. Ну, якщо такий був план, ну ок, добре, дивимось. Але а, оці завивання на болотах а, всіх пропагандистів, це говорить про те, що а, в армії в них все дуже погано. Дуже погано, а, абсолютна відсутність мотивованості, ще раз кажу, проти а, нашої такої, а, ну, абсолютного героїзму. І послухайте знову, що вони кажуть в своїх студіях. А, вони кажуть, ви ж подивіться, в Україні там щодня перемоги. Україна живиться від цих перемог, і наша армія від того живиться.
Ну, ще цікаво, вони розказують, оце от буквально я вже сьогодні зранку таке побачила. Е, трошки воно йшло і раніше, що ніби як триста тисяч мобілізованих маловато, а зараз взагалі виникла цифра, що треба в армію набирати п'ять мільйонів для того, щоб адекватно протистояти Україні. І дуже важко пояснити, а як можна брати п'ять мільйонів російську армію без мобілізації? Коли одночасно вони кажуть, ні, більше мобілізації не буде, але треба п'ять мільйонів. І от мені цікаво, чи ну, якось населення це російське взагалі от чує ці всі речі?
Ну, навряд чи російське населення почує так швидко, але ну, там, якщо просто подивитися на їх математику, то можна, ну, багато сміятися і дивуватися, що це взагалі, що це, як вони рахують. Тобто було двісті тисяч, а всього загибло шість, на що ще триста мобілізувати? Що, що відбувається? Тобто, але росія, ну, росіянське а, керівництво, воно не заморочується навіть побудовою а, а, причинно-наслідкових зв'язків. Тобто логіка – це не їх сильна сторона. За а, останні там двадцять років вони навчилися впихувати в голови е, ну, свого населення будь-що. Якщо вони вийдуть і скажуть завтра, що земля пласка, і тому ми е, відвоювали Білгород, і всі, всі цілі досягнуті спецоперації, в нас перемога, я переконаний, росіяни з'їдять це І підуть ще на площу розмахувати якимсь там е, якоюсь ганчіркою з, е, з воланням, що слава Богу, ми перемогли, ми все, виходимо з України. І я впевнений, що саме так і буде.
Скажіть, Андрію, от я побачила оці от речі, які, ну, явно вони спрямовані на армію. Центр протидії дезінформації. Чи ви фіксуєте ще якісь отакі цікаві кампанії інформаційні, які спрямовані, ну, і на армію, ну, може, на українське населення? Що ще ми зараз таке бачимо, що активно намагаються росіяни просувати?
Ну, з останнього, що ми бачимо, це, звичайно, намагання розхитати всередині України. Всі компанії їх, які спрямовані на те, що от Зеленському хорошо, а вам всім плохо, виходьте. Як це так, у сусідньому будинку є світло, а у вашому будинку немає, це все винна ваша влада. Це така масована ІПСО, вони її розгойдують, абсолютно нічого, ні на що не звертаючи увагу, цинічно, відкрито. Вони в усіх своїх пабліках, там ВКонтакті, в Телеграмі, в Однокласниках публікують посилання, де взяти малюнки, де взяти меми, де взяти е, текстові матеріали необхідні, і розгойдують з тим, що люди поширюють, щоб ну, максимально вивести українців на вулиці проти влади. Вони схопилися дуже сильно за оцей одеський кейс, який був, але, на жаль, для них і, на щастя, для нас, ну, українці дуже обережно ставляться до всіх цих компаній, до компаній, вони не вірять, вони перевіряють інформацію багато разів. І тому всі ці е, методи, які користуються е, і мають результат, користуються попитом і мають результат в Росії, вони на сьогодні в Україні не спрацьовують. Все, що вони хотіли б е, відобразити їх моделі впливу на населення російські на Україну, вони абсолютно не працюють. І тому вони бісяться, тому ви подивіться, що в них в студіях відбувається, а, як біснуються той Соловйов, ну це взагалі, ну ви подивіться на нього, то завдання для психіатрів, скоріше за все, а я не фахівець розбиратися <laughs> в його діагнозах. І ще одна кампанія, це, звичайно, після обшуку в Лаврі. А, оці всі а, їх сатаністські скрепні речі, вони зараз максимально розгойдуються, але знову таки а, українці добре, ну, розуміють, що відбувається і чим прикри... і що прикривав оцей самий московський патріархат, який виявив себе зараз у всій красі за ці дев'ять місяців.
Ну, взагалі, ви знаєте, от для мене було трошки отакою новиною, що виявляється, от те, що ви сказали, що навіть оці, нам здавалося, абсолютно побутові розмови стосовно того, от мій будинок там відключили, цей не відключили, це вони навіть кейси готують і пропонують, і ну, роз, розганяють. Оце, це дуже цікава думка, тому що, ну, чесно кажучи, я навіть не чекала, що аж настільки на такому побутовому рівні це так от працює. Це ви мене прям здивували, що прям підкидають цю аргументацію і спеціально роздумухують в мережах. Це дуже цікаво. А знаєте,
Абсолютні заготовки, і більше того, я вам скажу, це не тільки ну, такі класичні соцмережі, але це і той же WhatsApp, і той же Viber, в групах там під'їзд номер сім на вулиці Франка. Тобто ви можете побачити, як і там розхитуються, розгойдуються. Бо ще до вторгнення була величезна кампанія по створенню усіляких саме Viber і WhatsApp груп. Про них багато хто позабував, що він колись до неї додався. І якщо на початку, там в лютому, було великий спротив і велика інформаційна кампанія, що люди, не додавайте в свої чати тих, кого не знаєте особисто, то зараз ця хвиля, вона трохи спала пильності до, саме до цього питання. І ворог знову починає шукати, де він може пробити хоч якусь інформаційну дірку, щоб якось туди залізти.
ну це треба дійсно людям просто порадити. Да, дивіться уважно, якщо у вас почали такі хейтерські, що сусіди з світлом, а ми без, зверніть увагу, хто це пише. Тому що може виявитись, що це людина, яка у вас просто не живе. І невідомо звідки взялася. Це таке. Знаєте, друге, ще є такий нюанс, який також, я бачу, роздмухують, і якось вони це дуже надолуго роблять вже деякий час. І от зараз знову по, воно так побільшало цих дописів, і більше того, я це вже бачу в ефірах, знов побільшало, стосовно того, що от е, готують заміну з Зеленського на Залужного. Що, е, тобто люди не в курсі, що у нас вибори йдуть е, взагалі у нас в країні, де президента обирають, а не призначають, як у них. І я думаю, ви це також фіксуєте, всі ці розмови.
Так, і це все абсолютні вкиди на сьогоднішній день, і про це казали неодноразово і представники Офісу президента, і представники головнокомандуючого. Вони не розуміють не те, що як в нас відбуваються вибори, вони взагалі не розуміють, хто ми, що ми за нація, які в нас цінності, куди ми прагнемо і що ми хочемо. Вони як застрягли в цьому совку. Була спроба в дев'яносто першому році їм вирватись, і, на жаль, вона нічим не закінчилася, і останні двадцять років Путін тільки і робив, що запихував їх знову, знову, знову в той совок про якесь там морозиво і ковбасу по два двадцять. Оце всі їх цінності на сьогоднішній день. А, навіть е, Думка про те, що треба думати, їми вона е, відштовхується як абсолютно інородна. <laughs> Тому е, уповати на якийсь розум, на якусь логіку з росіянами ми можемо тільки констатувати те, що відбувається. І, до речі, помітьте, як їх бісить, коли ми над ними, ну, тупо сміємося, над їх тупістю, над їх абсолютною якоюсь непрохідністю, ну, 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 ну абсолютно дурня.
Дякую. Це був Андрій Шаповалов, керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони. Отак ми досить важко сьогодні провели все-таки ефір, незважаючи на те, що у нас гасло повсюдно світло. Але, як бачите, тим не менше ми з вами і будемо залишатись з вами. І все у нас в результаті вийде, ніхто не зможе нам нічого вимкнути. Ми будемо, ми є і ми всіх переможемо. Так що тримайтеся і зустрінемося.